Доброго ранку, Мілано.
Good morning.
Як твої справи у школі?
I'm a very good student in school and I did many different activities.
Говори українською. А які твої плани на майбутнє?
Хочу поїхати на Україну, батьківщину моєї матусі.
Ось дивись, в українській мові правильним вважається вживання прийменника «в». Наприклад, в Україні, в Америці, в Індії. Прийменник «на» вживаємо, коли не говоримо про окрему незалежну державу. Наприклад, на Волині, на Закарпатті. Зрозуміло?
Зрозуміло, тоді я приїду в Україну.